Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні поговоримо про геополітику, про те, чому провалився Трамп зі своїм планом перемовника, чому Пентагон і Сполучені Штати хочуть поразки Росії, справді хочуть, і чому Китай не хоче перемоги Росії, ну, справді не хоче. Таким чином, давайте перейдемо до першої теми про перемовини. З точки зору Росії, вони ведуть перемовини про мир з Сполученими Штатами. Тобто це перемовини між Кремлем і Білим домом. Ми там ні до чого. Європа там ні до чого. Є дві великі держави, Сполучені Штати і Росія, які вирішують, як закінчиться ця війна. Тому що це війна, яка виникла в результаті ультиматума, який оголосив Путін в кінці 21-го року до Байдена, і в результаті цього ультиматума, і щодо якого була відмова з боку Байдена про виведення військ там з Європи і так далі, і так далі, почалася ця війна, і це війна між Сполученими Штатами і Росією. Це світова війна, третя світова війна. Я не знаю, чому вони це прямо говорять, що якщо два клани країн воюють між собою, умовно кажучи, китайська, ірансько, корейська, російський проти НАТО, то це ж і є вже світова війна. Так от, з точки зору Росії, це світова війна, і ця світова війна має закінчитися перемовинами представників двох світових груп великих. Це представником Росії і представником Сполучених Штатів. І все би нічого, тільки Трамп не є представником другої воюючої сторони, він не є представником України і навіть не є представником всього воюючого блоку, тому що його на це ніхто не, ну, хто нас підтримує, його на це ніхто не уповноважував і не давав йому завдання це зробити. Таким чином, виходить, що Трамп справді, з точки зору того, як він не оголошує, він є миротворець, він намагається помирити дві частини, дві воюючі країни, це Україну і Росію, і стати миротворцем. От ця різниця велика, коли він з свого боку це миротворець, а з російського боку він сторона, він і призвів до того, що Трамп не може вирішити все, що він повинен був би вирішити як сторона, тому що він не може відповідати за Україну, він не може відповідати за Європу, не може скасовувати санкції, не може керувати українськими військами, тобто він не є реально стороною. І домовленості з ним, як зі стороною, неможливі. Тому, коли говорять, що Трамп виходить з перемовних процесів як посередника, це правда, він виходить, це не означає, що контакти і перемовини припиняться, але, швидше за все, тепер Трамп буде діяти вже не як перемовник і посередник, а як сторона. І він справді буде представляти Україну, Європу і Сполучені Штати і їх узгоджену позицію по цій війні. Тобто, розумієте, в чому різниця? Трамп стає частиною команди, яка воює з Росією, КНДР, Китаєм і Іраном. І це ота велика переміна, яка поступово відбувається. Тепер проговоримо про інтереси Сполучених Штатів. Інтереси Сполучених Штатів не співпадають з інтересами Європи і не співпадають з інтересами України. В цьому глобальна ключова проблема. Чому? Тому що Європа хоче, щоб війна припинилася і просто Росія війшла на свої позиції за кордон України. Україна хоче того ж приблизно. Йому наша позиція близька, а Сполучені Штати хочуть поразки Росії як сателіта Китая, як проксі Китая. Тобто вони хочуть, щоб Росія програла як проксі Китая, тобто як його підрозділ, як його структура. А якщо Росія перестає бути підрозділом і структурою Китаю і готова відірватися від Китаю, то вони готові домовлятися з такою Росією і жертвувати будь-якими інтересами, безумовно, в першу чергу, інтересами України. Тобто, от в чому фішка. Тобто вони готові грати з Росією тільки за умови, що вона перестає бути проксі Китая. Інакше вони підігрують Китаю, а це їм не вписується. Це другий пункт, який мало хто розуміє, але його треба розуміти. І третій пункт. Китай не зацікавлений в перемозі Росії. Ну, справді не зацікавлений. Коли ми говоримо, що Китай хоче бути посередником, хоче припинення війни і так далі, і так далі. Це правда, Китай дуже зацікавлений, щоб війна припинилася так, щоб Росія при цьому не виграла цієї війни, але й не програла. Щоб Росія була в підвішеному стані для того, щоб вона не перетворилася з одного боку в незалежну російську структуру, яка би конкурувати з Китаєм і вийде під його контроль, а з іншого боку, вони не можуть допустити перемоги Заходу, тому що це ослабить сам Китай. Таким чином, оце, пам'ятаєте, хто знає історію, оце ленінське «ні міра, ні війни», І оце приблизно те саме, що сьогодні у Китаї. Ні міра, ні війни. Тобто вони з одного боку не хочуть перемоги Росії, з іншого боку не хочуть поразки. Їх дуже влаштовує отака війна, щоб вона тягнулася безкінечно, щоб Росія була там загружена, загрузла в ній і вимагала допомоги Китаю, щоб Європа і Сполучені Штати теж загрузли в цій війні, і щоб вони витрачали свої ресурси тут, а не в Азії, не там, на Тайвані і так далі. І так далі. Оце третій ключовий пункт, який ми повинні розуміти для того, як розвиваються події. <clears throat> Це база. Наступна частина край важлива. Чому 27-й рік? 27-й рік, про який всі говорять. Тому що в 27-му році, на думку багатьох експертів, може настати момент рівноваги військових сил Китая і Сполучених Штатів. Сполучені Штати пришвидшили свою роботу, вони озброюють свої союзні війська всюди для того, щоб мати можливість вирішити всі проблеми, які їм необхідні з Тайванем до 27-го року. А як їх можна вирішити? Просто сидіти і чекати, коли настане 27-й рік, а потім чекати 28-й рік? От вам і питання. Що має відбутися в 27-му році? Я не знаю. Але питання стоїть, що якщо вони прямо сьогодні адмірал цього флоту їхнього тамошнього сказав, що сьогодні Сполучені Штати можуть перемогти Китай, але вікно можливостей закривається. Тобто після 27-го року, швидше за все, Китай вже може перемогти сам Сполучені Штати. Тобто щось має відбутися в 27-му році. Що, не знаю. Це буде початок <clears throat> великої передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах президентської. І хто його знає, що миротворець Трамп в цей час може придумати. З іншого боку, 27-й рік дуже важливий для Китаю. В 27-му році на четвертий термін має піти Сі. І для нього війна за Тайвань в цей час може стати ключовою картою. Тому що, нагадаю вам, що всі президенти, ну, генеральні секретарі, як там називається, Китая останні роки, останні десятиліття були по два терміни. А в 22-му році Сі пішов на третій. І є така версія, що саме російські танки в Україні допомогли йому наважитися і його команді наважитися піти на третій термін в умовах війни з Третьої світової, що починається. Таким чином, ми побачили другу частину цієї проблеми, що обидві сторони посилюють свої сили і кожен чекає по-своєму 27-й рік. Для Китаю важливо, щоб до 27-го року війна не закінчилася, щоб вона тягнулася в Україні і щоб всі боєприпаси, всі можливості, всі ресурси, які тільки можна достати в західному блоці, потрапляли в значить, Україну і не накопичувалися там біля Тайваню, десь в тій частині. А Сполученим Штатам вигідніше, щоб ця війна закінчилася якомога швидше, для того, щоб вони почали накопичувати озброєння там. І от тут, до речі, <clears throat> дуже цікава ситуація з <laughs> пакистансько-індійською війною. Ця війна <clears throat> може бути теж зацікавлені китайці, тому що вона стягує сюди велику кількість озброєнь, і тут в умовах неможливості перемогти однієї з сторін, вони й дві ядерні держави, може теж бути спалено багато різних засобів і способів війни, і, може, вони можуть бути знищені, і всі ці боєприпаси, які могли би потрапити в Україну, вони можуть потрапити на цю війну. І таким чином Захід може, підтримуючи Індію, трошки витратити своїх запасів. Ну, а з Пакистаном та сама історія, багато країн, які не допомагають Україні, але й не будуть допомагати Китаю, тобто це ісламські країни, там ще якісь, вони будуть забезпечувати боєприпасами Іран, і таким чином виявиться, що в той момент, коли почнеться якесь вторгнення на Тайвань, боєприпаси будуть тільки одного Китаю. Ну, от приблизно така історія. От. <clears throat> Тому на сьогоднішній день ми бачимо картинку, при якій всі світові гравці розставили свої позиції, вони знаходяться в ролі, з одного боку вони вичікують, з іншого боку вони в активних таких, в активному пошуку, як то кажуть, да? Тобто в активному пошуку вони шукають союзників, і Сполучені Штати, ключове для нас, те, що я починав, з чого я говорив, що ключове для нас, що Сполучені Штати зрозуміли, що Росія їх не зрозуміла. Вони справді, Трамп справді йшов туди як миротворець, як перемовник, який хотів заробити на цих перемовинах, а Росія чекала від нього, що він вирішить всі їхні проблеми, закриє рота Україні і Європі. Цього не вийшло. І це помилка Трампа, який не розумів, чого від нього хоче Росія. Ну, просто він це нафантазував. От. Чи можемо ми розраховувати на Китай як перемовника? От ми бачили, що наші дуже шукають підтримку глобального півдня там і так далі. Ні, не можемо. Тому що, я ще раз кажу, для них перемир'я неможливе для нас. Для них важливо така підвішеність Росії, тобто вони більше зацікавлені в тому, щоб війна йшла, ніж не йшла. І тут для нас ключовий варіант, що Китай не може бути реальним союзником.
<laughs> І Сполучені Штати можуть бути реальним союзником тільки в умовах, коли вони не можуть відірвати Росію від Китаю. От якщо вони можуть відірвати від Росії, Китаю від Росії, тоді вони будуть робити все, що завгодно. І, до речі, Росія хоче, щоб її відірвали від Китаю, вона дуже цього хоче, але сьогодні існують багато різних обставин, які не дозволяють Росії бути абсолютно суб'єктною державою. Багато в чому вони тепер залежать від Китаю. І кожен день цієї війни він дає можливість утримати Росію. Багато економіки вже належить Китаю, вони контролюють багато чого. І оця технологія захоплення мирним способом інших країн, ну, близько 100 портів захоплено на сьогоднішній день, закуплено на сьогоднішній день Китаєм, і вони володіють ними, вони є в Європі. От порт біля Афін поруч, це там є китайський порт біля Афін, розумієте, це не десь там. <laughs> Там, де Африканський ріг, де Саудівська Аравія, цей Аравійський півострів і Африка з'єднуються між собою, там у них теж є порт. І ще дуже-дуже багато портів у них є. В Африці безліч портів. Тобто всього близько 100 портів є у Китаї. Таким чином, і навколо кожного порта своя інфраструктура, охорона, живуть люди, військові, не військові. Це не військові бази, але по суті це військові бази. Такої кількості військових баз немає ні у Росії, ні у Сполучених Штатів, ні у кого. І можна говорити про те, що сьогодні імперія нового типу китайська, вона склалася, і якщо вони справді перевалять через 27-й рік і не програють війну за Тайвань, вони можуть її не виграти, але не програють її, то зупинити таку імперію буде дуже важко. Тільки от питання, в яке, мабуть, треба теж всі включитися. Днями Корея Північна оголосила про те, що вони вже не прагнуть об'єднання двох Корей, тому що в Південній Кореї живе інший народ з іншими поглядами і так далі, і так далі. Ну, це насправді так і є, тому що ментально, ну, генетично це один народ, але ментально, ідеологічно це різні народи. Якщо ви подивитесь, до речі, на зовнішній вигляд корейців з півдня і корейців з півночі Кореї, ви побачите різницю, <laughs> тому що південні корейці набагато вищі, і оці роки цивільного життя призвели до того, що вони там виросли на багато сантиметрів вгору, а південні корейці, вони нижчого зросту і так далі. Тобто це два різних народи фактично вже тепер.
розділених не стільки генетично, скільки ідеологічно. І мені здається, те саме відбувається між Тайванем і китайцями. Тобто колись рано чи пізно настане момент, коли на Тайвані скажуть, що ми окремий народ і ми не хочемо в Китай. Поки вони граються в цю гру, що вони китайці, які просто живуть окремо, колись настане інший момент. І, до речі, в всі ці ігри, оця історія повернення українців як росіян, бо ми ж один народ і так далі, вона вписується, тому що Китай це розумів, Корея це розуміла, але Корея тепер прийняла своє рішення. Китай ще не прийняв рішення. От. І вже точно Путін повинен зрозуміти, якщо навіть корейці, які там 50 років прожили, чи 70 років прожили в окремій державі з іншими поглядами, то їх вже не вважають такими корейцями, з якими треба об'єднуватись, то точно українці, які є етнічно інша нація, яка мають іншу історію, культуру, інший життєвий досвід і точно живуть в іншій державі багато років з іншими цінностями, <clears throat> вони точно не можуть бути частиною їхньої держави, їхньої нації. Ну і додайте до цього, що не фіксується в сучасній історії випадків, коли би колонії повертали свої колоніальні частини. Не було такого. На сьогоднішній день колонії тенденція є така, що вони розпадаються, зменшуються, а потім не збільшуються. Може, я щось пропустив, але нагадайте мені, якщо я пропустив, яка метрополія повернула собі якусь колонію за останні, ну, умовно кажучи, 100 років. Ой, дякую вам, що ви дослухали до кінця. Значить, прошу вас дуже, перепощуйте, коментуйте, тисніть вподобайки. Ви, будь ласка, ставайте спонсорами мого каналу і підписуйтесь на нього. Але ключове, ми збираємо на 20 дронів для Небесної люті, але саме на Ютубі, на Ютуб каналі на цьому ми збираємо на 2 дрони. І ми вже зібрали там фактично на 1,5. І нам залишилося дуже-дуже небагато, буквально кілька тисяч. Я зараз вже не пам'ятаю, скільки там зараз є на даний момент, але я вас дуже прошу, допоможіть нам зібрати ці гроші для того, щоб і від нашого каналу теж 2 дрони полетіли трошки гепнути де треба. Дякую вам, гарного вихідного дня, до побачення, слава Україні!